Нестабільна ціна на маршрут. Під стінами міськради знову бунтували перевізники. Цього разу через засідання виконкому. Власники маршрутів та водії вимагали розглянути питання тарифів на засіданні. Члени виконкому відмовились порушувати процедуру. Перевізників охопили емоції.
Відділ економіки підпорядковується вас, він оприлюднив в засобах масової інформації чотири двадцять вісім, на сьогоднішній день ніхто не вимагає такого тарифу. три п'ятдесят.
Через непорозуміння з владою приватні перевізники навіть створили для членів виконкому коридор ганьби. Однак пройти по ньому ті так і не наважились. Натомість секретар міськради та уособлення всього приватного транспорту Хмельницького Олександр Мішин після довгої розмови дійшли до короткочасної згоди.
Ми будемо ініціювати позачергове рішення засідання виконавчого комітету Хмельницької міської ради на двадцять восьме, двадцять восьме число, на понеділок, щоб воно відповідно прийняло рішення щодо вартості проїзду на послуги по перевезенню пасажирів, відповідно три п'ятдесят в маршрутному таксі і три гривні в автобусі.
Отож, поки ціна у маршрутках становитиме таки три, у автобусах дві з половиною гривні. А у суботу перевізники й взагалі зроблять подарунок подолянам до Дня міста, возитимуть пасажирів безкоштовно. Тетяна Москальчук, Володимир Вінськевич, новини, телеканал «Ексклюзив».